Іноді одна ложка десерту здатна подарувати нам приємні спогади. Сьогодні східна ніжність, яка чудово вкорінилася і на українській кухні. Соковитий, вологий, з тонким ароматом цитрусу і солодким сиропом. Це той випадок, коли простота та витонченість ідуть поруч. Ви на каналі Кухня як Релакс, і сьогодні готуватимемо турецький десерт ревані. Перед тим, як приготувати тісто, приготуємо спочатку солодкий сироп, адже він має ще охолонути. Для цього воду змішую з цукром та лимонним соком. Даю закипіти, проварюю 10 хвилин і ставлю в холод, аби охолонув. Процес приготування ревані простий, але результат вас завжди потішить. Основою є манка. Саме вона дає ту характерну текстуру, ніжну, трохи зернисту, але в міру щільну. Також готуємо інші інгредієнти. 3 яйця. Їх потрібно заздалегідь вийняти з холоду чи з холодильника, аби вони були кімнатної температури. Цукор, розпушувач та трохи ванілі, ваніль за бажанням і, звичайно, борошно. В оригінальному рецепті ревані готується на основі густого йогурту. В Україні це може бути грецький чи салатний, або ж можете замінити його на кефір. Потім маємо йогурт змішати з манкою і дати час, аби манка набухла. Потрібно ретельно перемішати, щоб йогурт ідеально просочився в манку. Ревані – це традиційний десерт османської кухні, який з'явився ще в 16 столітті. Його подавали як особливу страву для особливого родинного свята. Основу складала, як я вже сказала, манка, доступна, ситна і дуже улюблена на Сході. Сама ж назва ревані, за легендою, походить від назви переможної битви у місті Реван і з часом перетворилася на символ солодкої перемоги та радості. І хоча цей десерт народився далеко від України, його дух родинності, щедрості і домашнього тепла дуже нам близький. Яйця збили з цукром до пишної маси і змішуємо з манкою, яка вже досить набухла. Тепер, не поспішаючи, ретельно маємо це все гарненько перемішати. Обов'язково вливаємо олію. Всю рецептуру я дала на початку відео, а також дам в описі під відео, аби вам було зручно та комфортно готувати.
Для аромату цедра лимона. Якщо випікати взимку, дуже ароматним ревані виходить з цедрою і соком апельсина. Борошно змішуємо з розпушувачем, я дала ще трішки ванілі. Все змішуємо, без зайвих кроків чи складних технік. Як завжди, вже за традицією показую вам густину тіста. Форму змастила вершковим маслом та посипала манкою. Розрівнюю по формі і виставлю випікати в духовку при 180 градусів 30-35 хвилин до сухої шпажки. Але справжня магія починається після. Ще гарячий корж щедро просочуємо сиропом. Він легкий, вода, цукор і трохи лимонного соку. Сироп вбирається повільно, і тісто стає соковитим, ніби післядощова хмара. Даємо настоятися хоча б годину, а краще довше, і тоді подаємо. Фісташки, кокос або просто так. Ревані не вимагає нічого зайвого, він сам по собі гармонія смаку. Ревані – це більше, ніж десерт, це мить солодкого спокою посеред буденності. Спробуйте приготувати його вдома, і нехай у вашій оселі теж оселиться трохи східної казки, приготовленої українським кулінарним ютуб-каналом «Кухня як релакс» з любов'ю. Як завжди вдячна за ваші коментарі, підтримку, вподобайки, поширення. З любов'ю для вас «Кухня як релакс». До нових зустрічей і нових цікавих кулінарних рецептів.